Якраз зараз Україна разом зі Сполученими Штатами Америки, вони придумують нові способи, як робити ці установки ППО, і їх модернізують, роблять гібриди. Цей гібрид, цей новий, який є, це модернізація радянських БУК та американських Sea Sparrow. Їх називають Франкенштейнами, оскільки вони переобладнані за програмою FrankenSAM. Уже незабаром вони з'являються на озброєнні ЗСУ. Програма, за якою створюється зброя, стартувала наприкінці минулого року, і тоді Україна звернулася до союзників з проханням допомогти знайти ракети приблизно для 60 пускових установок БУК радянської доби та радарів, які простоювали в арсеналі. І є там якраз нові речі, от про ці установки ППО, наскільки вони зможуть працювати і вже працюють в Україні. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, з нами на зв'язку. Костянтине, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
І слава Україні, одразу вам кажу.
Героям слава.
Костянтине, якраз тут від New York Times надійшла інформація про те, що американські розробники змогли інтегрувати зенітні ракети «Петріот» зі старими радянськими ЗРК в рамках цієї програми. І що якби вже пройшли випробування, і пройшли вони успішно, і тому найближчим часом якраз вона може опинитися на території України. Яка це саме радянська ЗРК, про це зараз не кажуть. От ми чули про буки. Скажіть, наскільки це робоча схема і наскільки вона необхідна?
Ну, розумієте, будь-який ракетний комплекс, зенітно-ракетний комплекс, він там состоїть з компонентів. Компоненти – це, по-перше, виявлення цілей, це радар, це може бути підсвітка цілей, якщо ракета там з полуактивною системою наведення, це сама пускова установка, це командний пункт. От питання стоїть в тому, як ці компоненти поєднати. І ця програма Франкенштейн ЗРК, скажімо так, Франкенсам, вона була зроблена саме для того, щоб до українських старих буків, Бук 1, Бук 1М, прилаштувати якісь дешеві ракети, тому що у тебе буде якась перевага, якщо вартість у твого ураження, озброєння для ураження буде менша, ніж вартість того, що ти збиваєш. Ну, з шахедами там важко, але там перейшли більш на стрілецьку зброю, і нам багато поставляють в цьому. Але повернемося до Франкенсама. Да?
Так от, росіяни Бук модернізували, зробили Бук М2, Бук М3, а у нас воно як залишилось на стані Бук 1М, так воно і залишалось. І ракети до них, ну ніхто ж не збирався воювати так в таких обсягах і взагалі воювати. І у нас були дуже невеликі запаси ракет, але було 60 установок Бук. І тоді почали прилаштовувати до них ракети. Це була перша, так сказати, програма, перший етап. Другий етап, і на Бук, от ви правильно сказали, прилаштували ракети Sidewinder. Далі було питання, <clears throat> що у нас є велика, ну, велика, так, відносно велика кількість радарів, до яких треба прилаштувати якісь ракети, якісь пускові установки. І туди запропонували використовувати ракету АМ-7, верніше корабельну версію ракети АМ-7. Це ракета RIM-7 Sea Sparrow, морський горобець. Так от до цього часу невідомо, на яку пускову установку це буде прилаштовано, але є таке враження, що це може бути, це моє припущення, немає чогось підтверджуючого, що це може бути на зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Там теж не вистачає вже, скажімо так, патронів, там ракети закінчуються. Ну і третє,
Пане Костянтине, мене як громадянку України, бо багато хто у цих ракетах так в їх різниці не розуміє. Але найважливіше якраз, що хочеться зрозуміти з цієї інформації, адже там ще кажуть, що загалом 17 буків ще хочуть модернізувати, тобто це різні системи ППО. Розуміючи, що Україна – це велика країна, і у нас велика проблема, що мають бути і на фронті захищені наші військові системами ППО, міста мають бути захищені так само по всій Україні системами ППО, які збивають ці ракети. У нас працюють мобільні групи, які виїжджають. Чи ось ці от Франкенштейни, ці зміни і гібриди, вони допоможуть Україні вже найближчим часом зробити ще більш захищеним наше небо?
ну, взагалі систему ППО називають багатоешелоновою. Перший ешелон – це ближнього радіусу дії, потім середнього радіусу дії і великого радіусу дії. От Петріот, який збиває там літаки на великих швидкостях, великі балістичні цілі, і збиває балістику, це великого радіусу дії. До цих систем відноситься Петріот, SAMP/T. А потім от NASAMS, IRIS-T, SLM, вірніше SLS, це середнього радіусу дії.
А вже об'єктове ППО, яке захищає конкретні місця або підтримує війська, це вже ближнього радіусу дії. Так от, перші дві ракети Sidewinder і Air Sparrow – це ракети ближнього радіусу дії. Вони були, спочатку це були взагалі авіаційні ракети, а потім їх вже перелаштували на ракети типу земля-повітря. І вони, скоріш за все, для крилатих ракет і для дронів, для шахедів.
Угу. Костянтина, я вас дуже прошу і перепрошую, що вас так перебиваю. У нас зараз дуже коротка пауза в ефірі, і ми з вами знову тут зустрінемось і обговоримо якраз, ви закінчите свою думку, добре?
Добре, давайте.
Так, повертаємось дуже швидко до вас.
Є знижки на Долгіт Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на спрей Орасепт 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, Євгенія Золотоверха в ефірі телеканал Київ. Говоримо про українське ППО. Костянтин Криволап з нами на зв'язку, авіаційний експерт, аналітик. Говоримо це ще якраз в той момент, коли в Одесі зараз ми чуємо вибухи відбуваються. Говоримо про гібридні системи ППО за програмою «FrankenSAM», які можуть зробити безпечнішу Україну. Ось ці гібриди з тим самим Петріотом, з тим самим Буком, вони зможуть більше захистити якраз ці прифронтові території?
Безумовно, останні десь півроку нам поставляється велика кількість систем ППО, як починаючи з стрілецької зброї, це, ну, скажімо так, австралійські системи «Слінгер», це кулемет Бушмастера великого калібру, і до нього тепловізор, оптика, лазерне наведення. Ну, така дуже серйозна система, яка прилаштована для кулемета. Вона саме по шахедам. Нам постачають додаткові гепарди, нам почалось постачання комплексів, зенітних комплексів ХОК, нам почалось постачання там великої партії турецьких кулеметів, там щось типу 600 штук, але там вони, мабуть, не всі підуть на мобільні групи. І нам Німці нещодавно заявили, що вони поставляють нам пускові установки до Петріота, і саме пускові установки, не самі комплекси. Це якось пов'язано з цим Франкенсамом, тому що от прилаштування ракет Петріот до старих російських, українських радіолокаційних станцій систем наведення, це саме тому, що сам радар, тобто пускових установок в світі багато, а от комплексів не так багато, тому що в один комплекс входить від 4 до 8 пускових установок. І пускові установки можна зібрати по світу і можна посилити, але до них не вистачає радарів. І радар – це основна вартість всього цього комплексу. Більше половини вартості – це радар. І тому до старих українських радарів хочуть прилаштувати ракети, які будуть працювати як ракети «Петріот». І все це буде об'єднано в одну інформаційну систему. Воно вже зараз об'єднано, а саме зараз поступають оці нові комплекси, які будуть входити в цю систему. І поставляються також самі радари, які дозволяють виявляти ціли і давати ціле вказання.
От зараз якраз те, що New York Times надає інформацію, що ті випробування, які пройшли успішно, якраз вони були ракету «Петріот» інтегрували з пусковою установкою і з радіолокаційною станцією, яка ось ця радіолокаційна станція є українського виробництва. Це безпосередньо про що ви говорите. Мені тут цікаво і те, що я не розумію, бо ми говоримо, як це все здешевити і дати друге життя радянським ракетам, які у нас, яких набагато більше, які дешевше, але ми чуємо, що тут якраз інтегрують з українським ЗРК якраз ракети «Петріот», яка одна штучка коштує 4 мільйони доларів. Можливо, я щось плутаю і щось неправильно розумію, бо має бути якось, можливо, навпаки, що ці радянські якраз ракети, щоб їх вистрілювали і їми збивали ракети і шахеди, які на нас летять.
Я зрозумів ваше питання, розумію, що ви не розумієте, і постараюсь вам відповісти на це питання.
Дякую.
От дивіться, що в нас є, чим на нас будуть нападати, проти чого ми повинні оборонятися, навчитися оборонятися і мати цю зброю. У нас є ракети Х-101 і Х-555, які запускають стратегічна авіація, які великого радіусу дії, і фактично вони можуть дістати будь-який шматочок української території. Да?
Так.
Це крилаті ракети. Проти крилатих ракет у нас добре працюють NASAMS, IRIS-T, у нас працюють старі наші системи С-300, які ще стоять на озброєнні. До них, правда, не вистачає ракет трохи, але вони є, вони працюють.
Далі, проти нас будуть працювати іскандери. Іскандери як крилаті ракети, так і балістичні ракети. Проти крилатих ракет ті ж самі комплекси, які я перерахував вже, а проти балістики буде найкраще працювати Петріот і САМП-Т. Тому, ну, давайте далі вже доберемося. Там калібри, це теж крилата ракета морського базування, вони запускаються, і комплекси ті ж самі NASAMS, IRIS-T, вони проти них працюють. Проти крилатих ракет в конкретних умовах можуть ще працювати як і мобільні групи, так і зенітно-ракетні комплекси малої радіусу дії.
Так.
Ті ж самі Буки, та ж сама ОСА.
А ці гібриди, у нас просто мало часу.
Гібриди, вони входять в ці комплекси, вони просто посилюють ці комплекси, вони роблять нашу оборону більш плотною, більш такою щільною, буде важче заходити. Тому що нам треба, основна наша проблема зараз буде, це недостатність комплексів, які можуть збивати балістичні ракети. 46 комплексів іскандерів навколо наших північних кордонів, і це серйозна загроза, і проти неї треба боротися. І саме ці комплекси, які нам зараз постачаються, і ця програма FrankenSAM, це лише частина всього того комплексу дій, які зараз запроваджуються для нашого захисту. Я відповів чи не зовсім відповів?
Обнадіяла. Не скажу, що прям розібралась на 100%, тут потрібно ще більше, але стало набагато зрозуміліше.
Відповів чи ні?
І головне, що це працює якраз, і там працюють люди, які краще знають і розуміють, що роблять, і що ці Франкенштейни, насправді вони не страшні, вони красиві і прекрасні, адже вони будуть стояти і стоять на захисті України. Кажуть, що вже деякі є, потім їх буде ставати ще більше, і сподіваємося, що наше небо буде ще захищенішим. Це дуже необхідно. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нас.
Цим займаються люди, які розуміються на цьому, вони знають, що вони роблять, і я вважаю, що все в них буде там добре.
Так, дякуємо вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на зв'язку.